Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. З Чопа до Ужгорода почали будувати євроколію. Укрзалізниця проєктує інклюзивний вагон для групових перевезень. З 1 вересня не працюватиме стара версія сайту з продажу залізничних квитків. Про ці та інші новини далі в огляді. На ділянці Ужгород-Чоп почалися активні роботи з будівництва євроколії. Про це повідомила Укрзалізниця напередодні. В компанії заявили, що розпочато комплекс робіт з підготовки земляного полотна до укладення колії стандарту 1435 мм. Для цієї залізниці залізничники збирають на власних потужностях рейкошпальну решітку. Також триває ремонт штучних споруд уздовж залізниці. Разом з цим в Укрзалізниці зазначають, що раніше залізничники вже виконали комплекс підготовчих робіт. Зокрема, проведена зачистка місця будівництва від парослі чагарників, завершено поточний ремонт колії номер 2 станції Струмківка для руху залізнично-будівельної техніки. За графіком ділянку залізниці європейського стандарту протяжністю 22 км мають здати в експлуатацію до липня 2025 року. Загальна вартість проекту становить 1,3 мільярди гривень, 50% фінансується з фонду Євросоюзу Connecting Europe Facility. Нагадаю, що 11 квітня в Ужгороді урочисто змонтували перші 20 метрів колії європейського стандарту. Поява євроколії у цьому сполученні дозволить створити додаткові логістичні шляхи. В українському уряді зазначають, що в Ужгороді буде створено транспортний хаб, який забезпечить зручну та швидку пересадку пасажирів між поїздами широкої колії та поїздами країн ЄС. Для маневрової роботи Укрзалізниця закупить 10 акумуляторних локомотивів. Придбання нових машин буде здійснюватися за кредитною програмою європейських фінустанов. Так, на порталі закупівель Європейського банку реконструкції і розвитку оголошено міжнародний тендер на закупівлю у рамках проєкту «Надзвичайна підтримка української залізниці», пише видання ЦТС. Директор Офісу з міжнародних проєктів Укрзалізниці Володимир Шимаєв повідомив, що функціональне призначення акумуляторних локомотивів – це маневрова робота в депо і на терміналах. Ця закупівля також відповідає положенням Ukraine Plan щодо закупівлі нового рухомого складу з нульовими викидами парникових газів. З 1 вересня припинить роботу стара версія сайту Укрзалізниці з продажу квитків. Натомість користувачам пропонуються осучаснені засоби придбання електронних квитків на потяги, це мобільний додаток та оновлений сайт із додатковими сервісними послугами.
У 2024 році керівник пасажирського напрямку Укрзалізниці Олександр Перцовський в інтерв'ю виданню Forbes Ukraine заявив, що стара версія сайту з продажу квитків з 1 вересня не працюватиме. Натомість до послуг користувачів є новий мобільний додаток і сайт, які були створені спільно з платіжною системою MasterCard. Звичайно, що для купівлі квитків є й інші електронні варіанти. Це можуть бути спеціалізовані сайти, що продають квитки як посередники, а також аналогічна послуга є в додатках українських банків. Проте підсумкова вартість квитка, придбаного через сторонні ресурси, включає відповідну комісію. Тим часом на залізниці планується впровадження спеціального вагону для перевезення виключно пасажирів з інвалідністю. Наразі триває обговорення проєкту з урахуванням пропозицій ветеранських організацій та профільних спільнот. Компанія має намір створити унікальний інклюзивний вагон для групових перевезень пасажирів, які користуються кріслом колісним. 30 серпня було презентовано проєкт ветеранам, медичним хабам, громадським організаціям. Передбачається, що вагон поділятиметься на 4 окремі купе, у кожному з яких зможуть зручно подорожувати дві людини на кріслах колісних та особи, що їх супроводжують. Проєктування та виготовлення цього вагона буде проходити на виробничих потужностях Укрзалізниці у співпраці з громадськими організаціями та людьми, які безпосередньо користуватимуться цією послугою. В Укрзалізниці кажуть, що перший інклюзивний вагон буде готовий до перевезень у 2025 році. Долучайтеся до обговорення тем, які прозвучали в цьому огляді, залишайте свої коментарі. І також нагадаю глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Достатньо буде залишити вподобайку або підписатися на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. Спонсори можуть переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ, і підтримати своїми донатами. Цей ресурс ви можете за допомогою посилань, що є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!